Добрий ранок. Всім привіт. Тьом, Тьома, помахай. Всім привіт. Та не пока. Я йому включила мультики, він дивиться мультики. Бо у нас же ж у Паші уроки, у Вані нема, Вані в обід. І Артем лізе туди до них, не дає їм нічого робити. А я тут готувала сніданок. Зараз собі заб'ю, як завжди, пророщені зерна зранку. Да? На, колоти. Все, давай. Так. Тьомік уже поїв. У нього був йогурт яготинський. Ой, давай так. Він їв, я тільки щось робила блінчики. Це мої два. Я буду зараз. Ні, ну пожалуйста. Отак, колоти. Оце стой, дай я оце ось так, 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 так. Уберем. Так, даже я буду зараз блінчики у мене з лососем. Два штуки. Чай чорний. Все. Стой. Так, все, ти наколотив, не хочеш більш нічого мені робити, ні? Знаєте, що я подумала? Я буду їсти все, але я не буду їсти після шести. Я тільки що стала на ваги, в мене п'ятдесят сім сто. Ну, я отак ставала в шмотках. <clears throat> Вже випила стакан води зранку. І думаю, попробую ще так. Подивлюся, буду я худнути чи ні. Ну, понятно, що я не, не з'їм зараз десять блінчиків, з'їм тільки два. Ну, все-таки глютен. А так як я знаю, от, ну, глютен задержує воду. Тому ми можемо і не худати з-за цього. Да? Що? Дивися свої мультики. Я включила якісь мультики другі, не знаю, про машинки. Ну, сидить, дивиться. Угу. Світло у нас є. Удивительно. <laughs> Не виключили. Водичка, попить хоч водички на. Аккуратно. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. От такий молодець навчився. І ще, мене питали, де я замовляла пророщені зерна. Я займаюся чойсом. Я залишу сторінку в Інстаграм, де ви можете замовити, якщо вам потрібно. Йо. Вчора, кстати, прийшла вже нова партія. Да. Я ще не, не допила, мене ще половина, мамка вже допила. Вже по... сьогодні на, на другу пачку вона вже почне. Да? Тьом? Все, все тоді. Буду снідати.
О, таке. Буа. Що? Машинки їдуть? Брррр. Угу. Що, Артем, нема світа. Тільки сказала, що в нас світ не виключили.
Ага.
Його виключили. Угу.
В рот
Нема. Нема. Угу. Артема не йдуть мультики. Ага. Що зробимо? Ось піде папка, включить генератор. Угу. Угу. Вон, дивіться. <laughs> Лежить. Плаче. Думала ще постирати. Сейчас. Все треба робити вечором. Вечором посуди гора. Вчора була. Ну, не надо, розіб'єш телефон. Думаю, помию, бо точно свет як вирублять. Хорошо, що помила посуду. Думаю, постираю вже, ладно, з утра. Мгм, постирала. Да, Тьом? Зараз дев'ять тридцять. Виключили світ. Угу. <laughs> Що таке? Ти хвастаєш? Каже, алло. Що? Ні? Каже, алло. На, отак каже, алло. Алло. <laughs> Знає, що треба робити. Да? Алло. Алло. <laughs> Що? М. Нема? Нема мультиків? Нема? Вийшли ми на вулицю з Артемом. Ну, ніяк я йому не закажу шапку чи кепку. Думала, що ми вчора поїдемо в магазин. І в итоге ми не поїхали. Не лізь до Леона, він кушає. Не надо. Не лізь. А він так і хоче полізти. Не лізь. Так що одягла Ваніну. Поки що не знімаю. У нас на вулиці сьогодні, ну, зранку в нас двадцять градусів показує. Ну, вроді би тепло. Не ходи. Не ходи до Леона, він кушає. Нельзя. Тьома. Ну, кофти понадівали. Нормально. Він в памперсах. То що світла нема, бо щас, якщо обкакається, що я буду робити? Да, Тьома? Ну, що це за... Усе хоче поламати. Пішли на вулицю, в пісочок. Підемо? Угу. Ну таке, сонце світе. Да, Тьома? Де тут твої глаза? Що? Не треба знімати. Та не треба знімати, одівай. Що? Отак, все. Не знімай. Давай. Одівай, все. Ходи в кепочки. Хорошо?
Ні. Пішли на цвіточки, пішли. Він така сидить і тут в камнях довбеться. Пошли подивимося на цвіточки. Класний. Угу. Дивися, скільки у нас тут квіточок. Є, є. І ще будемо рвати? Да? А що? Тьом. Є цвіточки? Ні, давай всі не будемо рвати, давай. Ти нюхав? <laughs> На. На. Нюхай. <laughs> Пахне? Угу. Все, викидаєш? О, роза, роза, роза. Тут хтось насадив розу, не надо. Стій. Є машина. Що таке? Бери, де квіточка, де? Угу. Диви, які гарні. Всі порвав. Да? А он диви, ще є. Показала. Ти їм одні голови одриваєш. Да? Машина їде, стоять. Ой, ця дитина провірить кожний куток. Да? Артем, а чого ти туди пішов? О, нельзя. І вообще безстрашний. Все, <laughs> ти сидиш в клітці. Виходь. Ну, що удивительно, ні разу не впав. Да, Тьом? Щось йому дивлюся, замки нравляться. Замки, оці защолки, все. <laughs> Це як він сидить у мене на руках. О! А нічого, що ти з ногами закрив? Вставай. Вставай. Давай сам. Молод... Молодець. Встав, упав і встав сам. Вилазь оттуда. <laughs> Кепка здорова. Я не можу. Ну, бачите, дивіться, круто, круто його туди-сюди пихає.
Все. Так, тут, каже, якась штука така нужна мені, да? Угу. Ти будеш її чинить? Якийсь каток чи що для трактора на, на полях. Все. Вже я його розділа. Він весь мокрий. Кепку не хоче одягати, знімає. Оце я тільки що в машині взяла книжку, лежала. Книжка вещи туди закинула. Він побачив її, цю книжку, і почав то... Іди сюди, на. Заносим назад, да? Все, вже вміє відкривати двері. Артем. Артем. Артем, а що ти делаешь? Що, що, каже? Граюсь, да? С ума сходю, да? Кепку. Кепку сам зняв. Не хочу одягати. Я ж не можу її приклеїти. Будете мені писати, що на вулиці сонце, а він без кепки. Ну, що мені зробити? Ну, зняв, так зняв. Да? О, ти що? Артем, вставай, нема света, води немає. Зараз пісок буде везде. Іди, я надіну. Я тільки що йому її наділа. Ой. Я думаю, нічого з ним не буде, якщо він десять хвилин погуляє без кепочки, да? Я ще хотіла показати вам мамкину клумбу. Дивіться, які красотуни виросли. Вау! М-м, які красиві. Такий у нас сьогодні буде обід.
От так.
Тьомка, Тьомка допомагає, як завжди.
Опа! Є, молодець.
Я зварила суп з фрикаделек.
А тепер папі сип. Бери ложечку.
У мене нормально <laughs> насипане, а Андрій любить, щоб прям ну каша густа була.
Нет, давай, набирай.
Ну, воно і суп такий получився, якщо чесно. Багато кинула спагеттів туди.
Нічого, зараз я з'їм і ще комусь Вані густого насипеш і буде ріденький.
Ну, діти поїли, да, ну це на всіх буде.
Набирай, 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 давай. От так.
І буде в нас кава і бутерброди з рибою, з хлібом.
Клади. Молодець, мішай.
Бо ми не купили хліб, це забули.
Угу.
Да?
Зараз скільки п- роботи, що нічого в голові не держиться.
Тьома, тьо, держи, щоб він не... Тьом.
Молоде. Нет, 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 гаряче.
Тьома теж поїв. Усі діти поїли яйця і кашу пшеничну поїли з огірком.
А тепер Артемчик он яблучко закусив.
Да. Все, тоді смачного нам. Що, ми тут прийшли до татка, він прибирає. Артем вирішив йому теж допомогти. Да, Тьом? А де ти ту кісточку вже знайшов? А, Тьом, де кісточку взяв? Де? Паші покажеш, да? Де ти взяв? Покажи. М? От там узяв десь. Глянь, диви. Точно. Хопа, хопа. Все, молодець, наче вона туди й була. Пішли туди.
Ні.
Там повзе павук на батуті.
Не бойся його, він не страшний, іди бери.
Ну його не... Де він? Диви, який маленький. Артем, Паша боїться.
Бери в ручку.
Вань, викинь їм.
Ні.
Викинь його.
Боїться, дивись, каже, викинь. Артем, он Маша, типа, ви- ну Вань!
Ваня каже, викинь.
Та ти що на руку? А чого ти здіваєшся над ними?
Ага.
Вань, ну викинь його, ну вони обоє бояться.
І Паша би цей хоче. І Артем боїться. Просто його туди.
Сюда повзи.
Ну. Та він і сам його, походу, боїться.
Я так поняв, Ваня теж його боїться.
<laughs> Артем нервничає.
Я йому щось зламав він, а ні.
Та пальцями його возьми. Так, будь.
Та я його зараз так роздавлю.
От, підніми это, ти все, він зараз викинеться.
О!
Все. Нема, Артем, ура!
Все!
Можна пригать.
Іди пригай.
Та тихо ти. Все, немає, Ваня обрав.
Пригай, не бойся. Пригай, нема.
Та ти що, Паша, акуратно. Давай, Тьом, тепер ти. Приг. Бубу. Бубу. Так, Артем же ж без памперса. Я тільки що його ставила, він не захотів пісять. Ну, ну, акуратно. Надо вже його, наверное, опять ще раз поставити, бо вже він ходить цілий час. Гуляємо ми. Ваня, акуратно. І я хожу ось сразу з запасними штанами. Ой, ти що, ти що, Паша, Паша, возле нього так не пригай. Ну, Вань, він боїться встать. Ля, гля, ти бач, повторя за ним. <laughs>
Давай, пригай, як Ваня, на одній ножці. Піднімай ножку. Ножку піднімай.
Ти каже, на двох еле стою.
Розвалиться.
Да ё-моё.
Я с вами попрыгну на одной ноге.
Вань. Тьом, пригай з ними. Ой. Паш, не возле Артема.
Я не держусь.
Ого, як же все заросло. Кидай. Молодець. На іще. На, вони потім самі прийдуть. На. На. Бійся, да? Каже мяу. Давай гусочки ще, на. Давай гусочки.
Тьома корме гусей.
Молодець. Клади, клади, кидай, кидай, кидай. Молодець, на іще.
Тікають від нього.
На іще, на. Ось іще надо давати. На. Молодець. Кидай. Бачиш, кушають ам-ам. Кидай, кидай. Молодець, кидай.
Гуси в шокі.
Є. Іще на. Все, всі я покормив. Все, молодець. Покормив гусочки, да?
Молодець! Каже, йди ще, тепер туди.
Туда ще надо сходить? Ну иди на ручки. Давай, вали.
Так, все, давай нам закругляйся. Веди його ще туди.
По Маши маме пока.
Пока, Артем.
Маши маме пока, скажи.
Йому все равно, коли є ти, ключі, сарай.
На.
Яка там мама.
Маме кажи пока. Скажи, ми в сарай йдемо, пока, Маши.
Пока.
Маши мамі пока. Все, скажи, ми пішли в сарай дивитися Хрюшу.
<laughs> Будемо зараз вечеряти. Це буде в нас останній прийом їжі, ну в мене так точно. І в Андрія, да? Ти ж не будеш більше їсти. Зараз сьома година, трішки, трішки більше, ніж я казала, думала в шість будемо вечеряти. Ну, нічого. І сало ще теж будемо. І, мабуть, один кусочок хліба я візьму. Бо і часник. Ні, я часник не буду, я буду сало. Тьома, ну що ти робиш? Батон, не надо, да. Тьома теж буде зараз хліб. Зараз йому натовчу туди, ой, хліб, кажу, борщ, натовчу йому зараз туди хліба. Да? Тьома? Угу. Їсти вже теж хочу. Все, всім смачного. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.